Для мене щастя – це коли родина разом, всі близькі і рідні поруч.
Для мене щастя – це коли мої друзі знаходяться поруч.
Продовжуємо розкривати секрети щастя. І у мене в студії дві заслужені артистки естрадного мистецтва України – це OLENA YALOVIK та MILA TALAN. Вітаю вас!
Навзаєм, вітанечка.
Ну що ж, будемо від вас тепер дізнаватися, що для вас означає бути щасливою людиною і без чого немає щастя.
Для мене щастя – це коли людина спить у своєму ліжку, коли людина п'є зі своєї чашки, коли є що налить у ту чашку, коли родина разом, коли знаходишся вдома зі своєю родиною, всі близькі і рідні поруч, і ти знаходишся у своїй рідній країні.
Пані Олена вже сказала мої слова. Це те саме, що і я хотіла сказати. Також, що для мене щастя – це коли мої близькі люди, мої друзі знаходяться поруч, знаходяться рядом, коли вони здорові. Це найголовніше щастя для мене.
Зараз непрості часи для творчості, насправді, тому що Україна переживає свій дуже складний період. Як вас змінила війна? Що змінилося, можливо, в вашій творчості?
В творчості змінилось те, що частіше виходимо до людей, багато, багато заходів благодійних.
А що зараз надає?
А тебе що змінилось, Міла?
Змінила? Ну, мене змінила якраз війна. У 22-му році я почала свою якраз творчу сольну кар'єру. Тому що до цього я працювала в Палаці культури, була кавер-вокалісткою кавер-гурту. А саме як почалася війна в 22-му році, я вирішила записувати свої сольні пісні і дарувати людям якусь частинку трохи позитиву. Хоча це в цей складний час, але без пісень ніяк.
Ми сьогодні говоримо про щастя і також хочу вас запитати про сімейне щастя. На вашу думку, які найважливіші принципи чи правила для побудови сімейного щастя?
Це любов, звичайно. Це любов і вміння уступити одне одному, вміння, якщо от у нас зараз складний час в нашій країні, дочекатися, підтримати. Ну, так, і не забувати.
А для мене головне – це довіра.
Саме серед близьких людей, коли є довіра, це найголовніше.
Ну і на закінчення нашого інтерв'ю трішечки слів нашим глядачам привітання з новорічними святами.
Дорога Україна, дорогі українці, від щирого серця вітаю вас з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. І нехай у вашому серці завжди, якраз тема у нас щастя, завжди буде щастя, щастя нам всім у новому році. І не тільки в новому, а завжди. Треба бути щасливими, не дивлячись ні на що.
А я хочу привітати також всіх українців з Новим роком і хочу побажати всім українцям, нехай в новому році все починається по-новому. Починається у всіх нове життя. Тобто нові успіхи, нові яскраві емоції, нове щастя, нові перемоги. Хай все буде по-новому. З Новим роком!
З Новим роком!
Дякую вам за спілкування, за щирість, за відвертість і ваш музичний подарунок просто зараз. Отож дивимось.
Друзів і родину за одним столом знову ця святкова ніч збирає. Будьте всі здорові, хай очей тепло, душі і серця вам зігріває. Хай буде срібним сніг і веселим сміх, хай в танці білому ніч кружляє всіх. Новий рік, дивовижна казка, новий рік, свято для усіх. Хай він нам всім приносить щастя, хай іскриться надії білий сніг. Новий рік, дивовижна казка, новий рік, свято для усіх. Хай він нам всім приносить щастя, хай іскриться надії білий сніг. Хай здійсняться мрії, ті, що не збулись, всі бажання, сни і сподівання. Хай душа співає і лунають скрізь щирі новорічні привітання. Хай буде срібним сніг і веселий сміх, хай в танці білому ніч кружляє всіх. Новий рік, дивовижна казка, новий рік, свято для усіх. Хай він нам всім приносить
Хай іскриться надії білий сніг, новий рік, дивовижна казка, новий рік, свято для усіх, хай він нам всім приносить щастя, хай іскриться надії білий сніг. Новий рік, новий рік, дивовижна казка, новий рік, свято для усіх, хай він нам всім приносить щастя, хай іскриться надії білий сніг. Най-най-най, на-на-на-на-най-на-най-на-на, на-на-на-на-на, най-най-най, на-на-на-на-най-на-на-на-на-на-на-на-на. Не хочу звикати до смутку весни, я буду чекати, пиши чи дзвони, я буду чекати в жару, в заметіль, очам не сховати нестерпний цей біль. Ти відчуй мене теплом у долонях, ти відчуй мене в трояндах червоних, ти побач мене в тихих снах, де до тебе лечу, наче птах. Я чекаю тебе, я чекаю, і тону у безодні хвилин. Я кохаю тебе, я кохаю, бо на світі такий ти один. Я чекаю тебе, так чекаю, кожен крок за дверима ловлю, і безсоння твоє колихаю, ти себе бережи, я молю. Наші фото в мережі, думки у листах, мовчання безмежне у довгих гудках. Та я дочекаюсь, як літо росу, надію тримаю і в серці несу. Ти відчуй мене теплом у Ти відчуй мене в трояндах червоних, ти побач мене в тихих снах, де до тебе лечу, наче птах. Я чекаю тебе, я чекаю, і тону безодні хвилин. Я кохаю тебе, я кохаю, бо на світі такий ти один. Я чекаю тебе, так чекаю, кожен крок за дверима ловлю, і безсоння твоє колихаю, ти себе бережи, я молю. Я чекаю тебе, я чекаю. Я кохаю тебе, так кохаю, бо на світі такий ти один. Я чекаю тебе, так чекаю, кожен крок за дверима ловлю, і безсоння твоє колихаю, ти себе бережи, я молю.